Зараз в мене поки стажировочка. Ну що, кавалерка, ви готові побачити? Влаштовуюсь на нову роботу.
Короче, на этой.
Стали очікування десь приблизно займе п'ятнадцять днів. Всім привіт! Як завжди, ви на каналі ТрудоБудні. В мене такий влог, блог. Е, влаштовуюсь на нову роботу. Тому перша частина відео буде з Рено, а друга частина буде з Маном. Роблю поки чіп-карту, тому чекаю. Так, невеликий, невелика відпустка, безкоштовна. Е, подав на чіп-карту, чіп-карта коштує чотириста, чотириста, чотири тисячі гривень, майже сто бакінських комісарів. Тому чекаю п'ятнадцять днів, поки є время поїздити, скажімо так. Ну, я вже поїздив на Рено. Зараз ще спробую Манчика, та як перший клієнт, я так скажем, на авто, тому в мене є право вибору, на якому авто працювати. Так що будемо дивитись. Ну і кому цікаво, який автомобіль я оберу, то звісно ж це все ви можете побачити в наступній серії. Так що підписуйтесь. Так, ну що, шановні, вітанечка. Як завжди, ви на каналі ТрудоБудні. Такий в мене випуск з телефончику. Трохи розкажу, покажу. Е, зараз в мене поки стажировочка. А на чому стажировочка, зараз вам покажу. Ну що, кавалерка, ви готові побачити даний автомобіль, на якому я, може, буду працювати? Ну, може, тому що я зараз на ньому тестю, скажімо так, стажируюсь, і потім ще п'ятерочка є. Ось вона, реношечка. Ось вона, реношечка. От на такому апаратику я зараз тестуюсь, він навіть в камеру не влазить мене телефона. Це зараз в мене був іспит, як на екзамені. Це я тільки що сюди під рампу під'їжджав. Довжина будочки в цьому авто вісім, вісім сімсот наче метрів. Вона навіть в камеру не, не влазить. Камеру забув, так що вибачайте. Ось такий апаратик. двісті сімдесят коней, сім літрів мотор. Це те, що я поки про нього знаю. Їде тачка добре, машина жива. Я трохи по правому поїздив зараз на металі. Тачка жива. Зараз ще трошки розкажу. Так, тачка жива, але кабіна, звісно, маленька і спалочка теж маленька.
Ну, як є вже, хлопаки. Е, ну, це я е, зараз, до речі, подав доки на чіп-карту, тому що тут євро, я не пам'ятаю, яке євро п'ять, євро чотири, євро, я не знаю, яке євро. Не буду вас обманювати. Тут же треба чіп-карту. А, так що зараз поки тестю здаю, якби, так би мовити, іспит, іспит. І потім ще проїдусь на манчику. Манчик на двісті двадцять кобилок. Е, е, манчик євро, теж не знаю, п'ятий чи четвертий. Е, ця, ця автівка дві тисячі тринадцятого року виробництва. А манчик наче на два роки дві тисячі одинадцятого. Це п'ятерочка, ну манчик, верніше, це десятка. Так що якось так, хлопці. Ну, ось такий салончик вам покажу. Ну, звісно, тут нічого так не видно буде. Ось так буде краще зробити. Ось так буде краще зробити, воно тут все горить, все сіяє. Для мене це після івечки самольотик такий невеличкий. Але як є, салончик, звісно, спалочка, спалочка маленька, спалочка маленька. Так що я здаю іспит на даному автомобілі. Ну і ось будочка, але вона трошки не, не влазить в кадр, тому що знімаю на телефона, казав вже. Забув камеру, сподіваюсь, буду тестити е, манчика. Там візьму вже камеру. Та. Так, тут що? Шторка зверху у нас. По боках шторки, лопата, ворота. Наче все сказав, показав, не знаю. Все чи не все, мабуть, не все. Ну, я їздю не, не сам, тому вибачайте, з, за керма не покажу вам, але в подальшому все буде добре. Біжу до другого авто, даби проїхатись, зацінити, яка краще, яка не краще, ну, обрати для себе. Ви готові її побачити?
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so
На Новий рік нікому не потрібна, бо вже Новий рік не за горами. Іду такий задоволений, як дитина. Щастя немає меж.
Ну, не буду казати, що я обрав. Можете накидати свої варіантики в коментарях, яку типу краще мені обрати чи не обрати. Але для себе я вже вирішив. Тому кому цікаво, дивимось, підписуємось, коментуємо. Ще хотів додати з приводу чіп-карти водія. Подав я в понеділок, не пам'ятаю, яке це було, листопада. Листопад, жовтень, грудень. Мені казали, очікування десь приблизно займе п'ятнадцять днів. Ну, тобі ж не робочих, а іменно п'ятнадцять днів. Це має бути з урахуванням вихідних. Так що це відосик я випускаю і, дай Боже, то наступний відос повинен бути вже з автівочки, з нової праці. Так що слідкуємо, коментуємо, друзі. Ставимо лайки, балалайки. Ну і ви все знаєте, що далі треба робити. А я задоволений шурую до, до хати.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll